Я українка, тут моє коріння, тут моє серце, мова, почуття, тут перше слово, спогади безцінні, тут перші кроки до пашини незнання. Я українка, в мене сині очі, я так багато в серці доброти, а ще я точно знаю, чого хочу, і досягну власної мети. Я українка, серцем й душою. Куди б мене життя не повело, я завжди пам'ятаю рідну землю. І жовті колоски за вікном. Я українка, я така багата, в мене є все, що треба для життя. А головне, що поруч рідна мама. А ще найважливіше — це сім'я. Я українка, в неділю вранці до церкви із молитвою прийду. Подякую за все, що зараз маю, що здоров'я, Бога попрошу.